Ми з моєю сестрою Оксаною ніколи не були близькими. Життя нас розвело в різні боки, я залишилася в рідному селі, першою вийшла заміж і взяла на себе все господарство, а Оксана поїхала в обласний центр в пошуках кращої долі. Спочатку вона знімала квартиру, а потім вийшла заміж і почала жити з чоловіком у його матері. Наші шляхи розійшлися не тільки фізично, але й емоційно. У мене народилося аж чотири донечки, і всі мої сили йшли на їх виховання. Оксана ж мала одного сина, якого виховувала у суворих умовах квартирі свекрухи. У ті роки я навіть не замислювалася, як їй важко, адже у мене було власних турбот повно. Наша мама завжди допомагала лише мені, вона була моєю опорою і підтримкою у вихованні дітей. Вона не тільки з хатніми справами мені допомагала, але й фінансово підтримувала лише мене. Адже моєму чоловікові було важко прогодувати таку велику сім'ю. Усі мамині сили йшли на те, щоб забезпечити мене і мою родину. Коли постало питання про спадщину, я переконала маму, що будинок має залишитися за мною, адже у мене четверо дітей, а в Оксани лише один син. Мама, як завжди, погодилась зі мною. Все було переписано на мене, а Оксана промовчала. Вона ні слова не сказала про свої права, навіть коли приїздила в гості. Вона, як і раніше, приходила до нашого дому з усмішкою, привітно розмовляла зі мною і дітьми, ніби нічого й не сталося. Проте я завжди відчувала всередині якийсь страх. Я боялася, що одного дня Оксана все ж заявить про свої права на спадщину. Щоб хоч якось заспокоїтися, ми з мамою домовилися, що якщо сестра буде наполягати, то їй віддадуть велику земельну ділянку, яка залишилася в родині. Але на ділі ця земля давно була поділена між моїми дочками. Час минав, дівчата виросли і одна за одною вийшли заміж, а син Оксани поїхав навчатися за кордон. Він залишився жити в Австрії, одружився і майже не приїжджав додому. Після того, як не стало чоловіка, Оксана вирішила спробувати свої сили за кордоном і поїхала в Італію на заробітки. Стало нас сильно дивувати. Ми були здивовані, коли вона почала передавати нам посилки з італійськими продуктами. Це стало доволі непри... доволі приємною несподіванкою, але на цьому її підтримка не закінчувалася. Кожного року Оксана передавала нам гостинці і фінансово допомагала. Її щедрість вражала, адже ми ніколи її про це не просили. У грудні Оксана повернулася в Україну, вона попросила мене зібрати всю родину, щоб зустрітися і поговорити. Я відразу запідозрила, що справа може стосуватися спадщини. А ось воно, подумала я, зараз почнуться розмови про те, чому їй нічого не дісталося. Але Оксана приїхала з іншою метою. За столом вона сказала, що хоче поділитися тим, що має. Її син залишився жити в Австрії, не планує повертатися, а її квартира в обласному центрі просто пустує. Тож вона запропонувала одній з моїх дочок переїхати в ту квартиру. Хтось з ваших дівчат може не тільки жити в моїй квартирі, але й доглядати за нею. А з часом, якщо буде потрібно, допомагатиме й мені, сказала Оксана. Я не проти переписати квартиру на когось із ваших дітей, бо моєму синові вона не потрібна.
Ця пропозиція стала несподіванкою для всієї моєї родини. Моя молодша донька, яка з чоловіком знімала квартиру, першою погодилась. Вона зраділа можливості не лише переїхати у власне житло, але й бути ближчим до тітки. Між ними завжди були дуже теплі стосунки. Дочка навіть мені чимось нагадує сестру в молодості. Того вечора я довго не могла заснути, дивилась на сестру і розуміла, що вона людина з великою душею. Вона могла б тримати образу на мене за будинок, за нашу маму, за те, що майже їй нічого не дісталося, але замість цього вона вирішила допомагати моїй доньці. Я не знаю, чи могла б так само вчинити на її місці, але тепер, дивлячись на неї, я відчуваю вдячність. Можливо, наше життя і розвело нас у різні боки, але ми залишилися найріднішими людьми одна для одної. І зараз, коли ми знову стали спілкуватися більше, я розумію, наскільки важливо берегти сімейні цінності, навіть якщо в минулому і були непорозуміння. Оксана для мене приклад мудрості та доброти. Її вчинок змусив мене переглянути багато речей у житті. Дивлюсь на свою сестру і думаю, що вона у мене дуже хороша людина, таких насправді мало. Не знаю я, чи на її місці я б зробила так само, але за все я їй дуже вдячна.